Продовжуємо огляд сортів питомника "Твій горіх". І на даному екземплярі ми підходимо до дерева, яке в серії юкалівських був за другим номером. Тобто з нього практично з тих сортів вже починалась серія, яких є дванадцять, другий сорт, який поза номером був другий. Особливість, особливість, що плодоношення надзвичайно раннє, плодоношення змішане, частково гронове, частково дві-три штучки. Більшість як протогінічний тип, тобто він більшість частково потребується запилення, але зав'язі було регулярне кожного року. Тобто сорт низько, низькорослий, практично легко формірується, приросту багато не давав, тобто мені його формувати було надзвичайно легко. Це для ущільнених садів, для плотної посадки, для схеми висадки вісім на чотири. Тобто він може бути по строку як сто сорок — сто п'ятдесят днів, тобто більше як рання група. Виход ядра тут хороший, тут виход ядра составляється десь, ну, п'ятдесят точно є, десь, ну, якийсь рік чуть-чуть більше, якийсь чуть менше. Але е, по розміру плоди не такі являються крупні, є крупніші. Тут плоди приблизно тринадцять грам, при дощовій погоді чотирнадцять-п'ятнадцять максимально. Але врожайність була, він був зразу виділений е, з, з другого року з посадки в питомнику. Він ще в питомнику залажував, до, е, вже були, мусив регулярно скидати з нього плоди, щоб дати йому сформувати. І от зараз ми бачимо на ньому, як виглядить. На дереві приблизно десь плодів, мабуть, більше до, до, до п'ятисот штук. От зав'язні, Іваню пагону дає не так багато. Головне заложити і підняти. На штамбі я його піднімав десь вісімдесят сантиметрів, більше йому не треба. От, дерево е, дуже зарано завантажується, тому його треба в началі плоди треба скидати, бо іначе, якщо зранку переведете, то воно не буде рости. Бачите, ви от йому п'ятий рік, а приросту практично немає. Вся сила і енергія переведена на зав'язання плодів. Ці сорта сильно перегружаються, тому тут треба регулювати кістями, обрізкою, щоб гілки не ламалися. Бо ці, ці е, сорта склонні до перегрузу. І туди в дощову погоду або буде шквал, може відламувати частково гіл, може відламувати часть гілок. От. Ось це, о, зробили короткий огляд сорту, який е, в серії Юкалівський був за другим номером. Тобто рання група е, для ущільненої схеми посадки.